Сьогодні в Києві відбудеться концерт пам'яті Скрябіна. І до нас завітав Олександр Положинський, який також бере участь в цьому концерті. Саш, доброго ранку.
Доброго ранку всім.
Дякую, дякую, що прийшов.
Дякую, що запросили.
Стосовно концерту є анонс телеверсії цього концерту. І давайте зараз його подивимося.
Відчуй на 1+1. Коли бракне слів, вони співатимуть. Усі найкращі виконавці країни на одній сцені. Скрябін. Концерт пам'яті. Скоро на 1+1.
Сьогодні в Києві, завтра у Львові,
Ні, не завтра, через місяць у Львові, 21 червня, не травня, так.
через місяць. А, червня вже. Ти бачиш, я чомусь думав, що буквально днями. Розкажи, будь ласка, що ти будеш співати, яку пісню?
Я буду співати пісню «Історія». Насправді це був не мій вибір, це був вибір команди.
Угу.
І ну, я, чесно кажучи, хотів співати пісню «Нікому то не треба», тому що у Тартака є гарний кавер на цю пісню, і я просто вже звик її співати.
Угу. Угу.
Звичайно, що в цьому концерті грають не кавери, грають оригінальні версії, тому що музиканти групи «Скрябін» виконують всі пісні з вокалістами, але простіше завжди виконувати ту пісню, яку ти вже знаєш, яку ти звик виконувати зі сцени. І є в мене певний мандраж, те, що я вперше буду виконувати пісню, яку написав не я, з музикантами, з якими я ще не працював на одній сцені.
Ну, репетиції вже були.
Та, я навіть дві репетиції мав, всім дали по одній, я випросив другу, тому що, ну, для мене трошки важкувато пісня дається. Вона і емоційно важка, і от, ну, Андрій має таку от своєрідну манеру, і от він інколи так співає, що важко повторити його манеру співу. Ну, я розумію, що не варто копіювати, але хоча б, ну, ті ноти, які він видає, хочеться зловити. І я не можу їх ловити ніяк. Тому мені довелося шукати якийсь там свій варіант, до якого музиканти Скрябіна теж не одразу звикли, але, ну, здається, що ніби все більш-менш.
А ну, от до нас вже третій день приходять артисти, які будуть брати участь в концерті сьогодні. І кожного ми питаємо, як ви познайомилися зі Скрябіним? Чи пам'ятаєш ти момент, коли його перше побачив?
Так, ну, звичайно, що такі моменти в житті, вони закарбовуються назавжди, тому що, ну, для мене це знайомство взагалі є дуже знаковим.
Я познайомився з Кузьмою ще, коли сам працював на радіо в Луцьку, ще ніякого Тартака не було, і ми ще не були колегами.
Угу.
І він навіть не в мене на ефірі був, просто через ведучого програми, в якого в гостях був Андрій, я з ним познайомився.
Угу.
І чому закарбувалося в пам'яті це знайомство? Тому що після того Кузьма мене завжди впізнавав. З деякими своїми колегами, відомими артистами, мені доводилось знайомитися двічі, тричі, з кимось частіше. А Кузьма оце наше коротке спілкування запам'ятав назавжди, і завжди ми зустрічалися вже як старі знайомі. Ну і, звичайно, коли вже ми стали колегами, то Кузьма мені дуже багато допомагав, власне, в професійному плані, десь порадами якимись, десь якимись контактами, інформацією зливав мені, інсайдерську, коли потрібно було.
<laughs> А пригадуючи, ви ж грали в одній команді в «Що, де, коли»?
Ну, кілька разів ми грали, так.
Кілька разів. Там Кузьма був більш веселий чи більш розумний?
Да. Ні, він розумний, але в нього була така манера, яка трошки, ну, збивала нам командний настрій. Він, якщо бачив, що відповідь правильна, все, його ж, ну, є ж оце. Так, шукаємо ще варіанти, раптом це. Кузьма, та ні, все, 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 і давай там якісь байки травити, все, ми, та давай ще пообговорюємо. Ні, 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 це відповідь правильна. Ну і він сам часто знаходив правильну відповідь теж.
Угу. Ну, я думаю, що так воно і було. Про сьогоднішній концерт. Яким він буде?
Я про концерт, чесно кажучи, мало знаю. Сьогодні пізно ввечері я знатиму про нього значно більше. Я знаю, що всі дуже старанно готуються і самостійно, і музиканти зараз мало не цілодобово сидять на репетиційній базі, тому що у них постійно, постійно репетиції з різними артистами. І це триває не просто так, як то кажуть, прийшов, поставив галочку, а дійсно працюють. Я вчора підслуховував, як працює Наталя Могилевська. Видно, що це робота, що це не що-небудь.
Угу. Всі стараються.
Так.
Слухайте.
Сашко, хотіла запитати дуже, якщо можна, коротко, чого особисто не вистачає тобі після того, як Кузьми не стало?
Та Кузьми не вистачає. І от, власне, він така людина був, що дуже багато оптимізму давав, позитиву, гарного настрою. І от те, що його нема, от, ну, мені от здається, що це все якийсь такий довготривалий неприємний сон, те, що його немає. Бо от якось не вкладається в свідомість, що він десь там уже.
Дякуємо тобі за твої спогади. Сьогодні всі згадаємо Кузьму.
Абсолютно точно. І Сашко Положинський також сьогодні вийде на сцену разом з артистами, які знали Кузьму.
Хоч в рекламі мене і немає, в яку ми дивилися, ну,
Ми потім вставимо. Але в телеверсії ти будеш. Ну а потім, якщо ви сьогодні не потрапите до Палацу спорту, до речі, квитків вже просто немає, але я думаю, що можна їх знайти, якщо дуже пошукати.
слава Богу. Дівчата, в мене є там прохідні, якщо то звертайтеся.
Раптом що. Ну а потім трансляція на 1+1. Ми дякуємо всім, бажаємо всім гарного дня. Побачимо завтра у сніданку з 1+1. Бережіть себе і свою родину.